Принесла мені на прошивку блок управління подушок безпеки. Ось такий от. Від Mazda C X три. Авто приїхало з Америки. Звичайно, що бите, подушки повистрілювали. Система спрацювала. І тепер, щоб повністю відновити нам правильну систему активної безпеки, пасивну, е, треба відновити ось такий от блок. Зараз трошки покажу, розкажу. Я вже його тут розібрав. Такі у нас у нього нутрощі. Я розкажу трошки, для чого це робиться. Е, ще, напевно, з років дев'яностих е, було зроблено так, що ну, під час спрацювання подушок безпеки е, ну, по заводському, по заводу повинно блок оцей мінятись на новий. Е, зроблено це так, щоб е, ну, тобто, щоб наступна, якщо відновлювати машину, щоб подушки правильно спрацьовували, тобто, бо нема впевненості, що після Д Т П оцей блок не постраждав і що він наступний раз правильно виконає свою функцію і, і правильно активує подушки. Е, тому під час спрацювання подушок безпеки в, е, в прошивці блока прописується так звана crash data. Це ну, певна інформація, яка містить, е, містить е, знову ж таки інформацію про те, е, який був удар, е, боковий, фронтальний, е, які подушки вистрілили, які ні. Е, ну, багато різної інформації, яку, правда, може розшифрувати тільки завод-виробник.
Звичайним, як то кажуть, користувачам така інформація недоступна. І під час прописки цієї crash data, ну, блок стає якби недієспособним наступному. Тобто він вже не виконує свої функції. Він виходить тільки на діагностику і все. Помилки стерти не можна, ніякі параметри подивитися не можна. Він блокується. Е, ну, але люди, як завжди, придумали спосіб їх відновлювати. Тобто записується просто чиста прошивка з свіжого блока, або правиться ця рідна, вичитується ця, і з допомогою певних калькуляторів видаляється частина даних, там, де прописаний краш, і все, блок стає як новий, можна його використовувати. Сучасне, в сучасних авто від цієї практики, наскільки я бачу, вже відходять. Ну, японці ще ні, а, наприклад, німці, бі ем ве, ВАГ група, сучасні блоки, ну, дозволяють, по-моєму, ну, такої інформації як нема, але, по-моєму, до трьох, трьох спрацювань, тобто в них не прописується crash data. Тобто подушки спрацювали, подушки замінили, і все. Помилки стерли і поїхали далі. Тобто, я, я так думаю, що вони вийшли до цього, тому що, ну, щоб пересікти всякі маніпуляції з П О, з програмним забезпеченням блока. Отак як тут, тобто, що то залити якусь невідому яку прошивку, і типу, вони вирішили, що краще ми самі будемо, ну, як то кажуть, будемо впевнені в прошивці і, тобто, дозволити там до трьох спрацювань подушок безпеки блок. Ну, йому нічого його не треба прошивати. Ну, японці поки що ще такого нема. Їх всіх, у них всіх практично є crash data, прописується. В даному блоці, ну, переважно вони всі вже сучасних, вони прописуються в процесорах. І треба вичитувати прошивку процесора. Там є емульований eeprom, тобто нема фізичної мікросхеми eeprom, а вона якби є імітована прошивкою. І в тій прошивці прописується crash data в процесорі. Треба вичитувати процесор. Е, в даному випадку тут у нас є промка.
Ось така от. Погано видно. О, так видно краще. От така у нас є мікросхема пам'яті eeprom. Тут називається H сто двадцять вісім. Це така маркировка Bosch. Я зараз подивлюся, як вона. Ну, по-моєму, дев'яносто п'ять сто двадцять вісім. Така по стандарту. Нам треба буде її випаяти, прочитати з неї прошивку і стерти краш-дату з неї. Тут ми бачимо, що такий є конденсатор на блоці. Вони є на всіх блоках подушок безпеки. Є більші, є менші, є їх кілька деколи. Вони необхідні для того, щоб е, при ударі акумулювати енергію для вистрілу подушок. Тобто при ударі може, ну, пошкодитись штатний А К Б авто і, ну, відповідно, машина обесточиться миттєво. І для того, щоб була енергія для вистрілення подушок, тут акумулюється ця енергія, яка достатня для вистрілу всіх подушок і, ну, і функціонування блока кілька секунд. Так, приступаємо.
Відмиваємо її від флюсу і відмиваємо від флюсу і читаємо в програматорі. Так, епромка вже заїхала в програматор. Ось такий от апельсинчик. Зараз будемо пробувати її читати. Так. Так, я подивився, це у нас є дев'яносто п'ять сто двадцять вісім. дев'яносто п'ять сто двадцять вісім. Так, дев'яносто п'ять сто двадцять вісім. Так, що тут у нас є? Аналоги ес те. Так. Проблема на піні два. Зараз перещолкнемо її. Так, перещолкнув промку в колодці. Так, беремо тест пін. Всі піни окей. Значить, тепер можна її читати. Беремо read.
Так, от у нас і прочиталася епромка. Складається от з таких от даних, які можна розшифрувати, кажуть тільки виробник. Видимо, що считалось воно коректно. Бачимо, ось тут навіть є, я так розумію, він-код, номери, номер блока, номер софта. Так, зараз загрузимо її в калькулятор і подивимось, що він нам знайшов.
Так скаже.
Я в себе в Оранжі, навіть не довелося далеко лізти. Е, калькулятор. Ось D B чотири F, п'ятдесят сім К тридцять, дев'яносто п'ять сто двадцять вісім промка. От, і у нас от такий от блок D B чотири F, п'ятдесят сім К тридцять. Калькулятор знайшли. Вибираємо. Так, тут у нас є Read S R S. Чинк. Що нам калькулятор показав? Показав номер блока, він-код і показав, що присутній креш. S R S crash. Reset. Ок. Ось, і тут він нам в дампі мав би щось поміняти. Зараз ми тут прогортаємо. От, бачимо це все, все, що виділено. Це все змінені дані. Тобто він тут замінив їх на нулі та ефки. І тут все далі. До речі, дуже великий досить дамп. Багато інформації. Так, все. Значить, зберігаємо е, поправлений дамп на епромку, записуємо, запаюємо і будемо пробувати. Так, ще раз впевнюємось, що з пінами все окей. Відкриваємо наш збережений файл, файл почищений. І записуємо write.
Хм. Так, запис пройшла з помилкою, тобто воно не записало нормально файл. Е, я трошки тут поковирявся, чому так? І, коротше, дійшов висновку, що цю мікросхему, мікросхемку EEPROM, е, треба читати, писати як е, дев'яносто п'ять сто двадцять вісім ес. Тому що якщо брати просто дев'яносто п'ять сто двадцять вісім, запис проходить з помилкою. І, ну, подивився, в чому різниця, а різниця в напрузі програмування. Тобто три і два вольта на сто двадцять п'ять, на дев'яносто п'ять сто двадцять вісім ес, а просто дев'яносто п'ять сто двадцять вісім е, має напругу програмування п'ять вольт. І, мабуть, тому воно било помилку. Так записалось. Коротше, витягуємо промку, запаюємо, будемо перевіряти. Обов'язково запам'ятовуйте, як стояла мікросхема, бо її можна поставити отак, а можна поставити отак. Обов'язково треба помічати, де є перший вивід, щоб потім не мати проблем. Ще ні.
Можна ще легенько пройтися паяльником. І спиртиком промиваємо плату від використаного флюсу. Це не обов'язково, так як флюс я використовую такий, який не, не обов'язково потрібно відмивати, але для естетичної красоти завжди відмиваю, щоб було все як по заводу.